Не ображайся, мамо, але порівняно з батьками Вероніки ти нам нічого не дала, заявив мені якось син. Він вважає, що теща з тестем для нього роблять більше, ніж рідна мама, тому він мене попередив, що на свята вони поїдуть до сватів, а не до мене, і щоб я їх не чекала. Для мене, як для мами, це дуже прикро, адже діти мої просто не оцінили нічого з того, що я для них зробила. Вони завжди мене картають, що я їм замало дала. Але ж хіба квартира для доньки і будинок для сина – це мало? Тепер я вже й не знаю, навіщо я додому приїхала. Треба було в Італії сидіти, то хоч гроші б заробила. Усіх заробітчанок на Великдень додому тягне. І я теж вирішила приїхати, хоча серцем відчувала, що нічого доброго мене вдома не чекає. Мені 55 років, у мене двоє дорослих дітей – донька і син. В Італію я заради них поїхала ще 15 років тому. Отак відсвяткувала свій 40-річний ювілей і поїхала. На той час я була розлучена, а діти вже вчились в університеті, тож я за них не хвилювалася. Я зрозуміла, що вони вже не маленькі, дадуть собі раду, а я тим часом зароблю їм на житло, бо іншого виходу я просто не бачила. Саме житло було для нашої родини нагальним питанням. Ми всі тіснилися в невеликій двокімнатній квартирі, а грошей, щоб придбати більше, у нас не було. Перші 5 років я працювала для того, щоб доньці квартиру купити, щоб коли вона надумала заміж виходити, у неї вже було своє гніздечко. Я встигла якраз до весілля Люби придбати двокімнатну квартиру в новобудові. Щоправда, прожила донька з зятем всього 3 роки, а потім все продала і виїхала на постійне місце проживання в Канаду. Зять так захотів. А донька вже була змушена робити так, як сказав чоловік. Сину я теж планувала купити квартиру, але він захотів будинок. Тож я віддала йому гроші, решту додали свати, і тепер син має свій великий будинок за містом. Свою квартиру я продала і купила земельну ділянку за містом, там був будинок, я його відбудувала, зробила сучасний ремонт, так що подбала і про себе. І тепер маю куди повертатись. Але будинок пустий. У мене всередині квітня був день народження, ювілей. Я кликала сина з невісткою до себе в гості, вони відмовилися, сказали, що у них інші плани. А потім я дізналася, що вони в цей день у батьків невістки були і шашлик смажили, а мене не покликали і до мене не прийшли. Все це розповіла мені моя рідна сестра, яка зателефонувала, сказала, що її чоловік уже машиною у мене під воротами, щоб я одягалася і виходила, він мене забере до них, бо не гоже в такий день мені бути самій. Мені було дуже приємно і затишно у сестри. Прийшли і діти всією родиною, сіли за святковий стіл, з повагою і любов'ю до своїх батьків ставилися і до мене. Я теж похотіла, щоб у мене було так, але розумію, що мене чекає самотня старість. Донька точно з Канади найближчим часом не приїде, а син більше цінує сватів і їхню думку, ніж мене, рідну маму. Сестра мені розповіла, що мій син їй скаржився, що я замало їм допомагаю, адже я могла їм весь будинок оплатити, а дала лише 40 тисяч євро. Це були гроші, які я планувала витратити на покупку квартири для нього. Син вважає, що теща з тестем для нього роблять більше, ніж рідна мама, тому він їх тримається, а не мене. Мені так прикро, що словами не передати. От моя рідна сестра на заробітки не їхала, нічого своїм дітям не дала, але від того вони не стали менше її любити. Не розумію, де я оступилася, що я зробила не так. Невже 40 тисяч євро, які я дала синові, це мало? Та й зрештою, батьків треба любити просто так, а не через гроші. Ну хіба я не права?